Привіт всім, скоро Новий рік, свята і праздники. І перед святами я хотів вам розповісти про один такий красивий додаток в стилі Material Design. Цей додаток називається Morning Routine Alarm Clock. Він виглядає дуже ідеально, прям суперський. Це заміна звичайного вашого будильника на телефоні. І, як по мені, це найкраща заміна на Android, яка тільки може, яка тільки існує. Тільки подивіться, як коли ви опускаєте, хочете подивитися, як дерева опускаються. І все, і самі рівнини опускаються. Все дуже красиво виглядає. Ось наші будильники тут знизу показані. Також ми можемо додати ще одного, натискаємо на такий кружечок з плюсиком. Як я вже казав, виконано все в Material Design, все дуже красиво. Ми можемо написати назву будильника. Наприклад, вставай. Ставимо на яку годину, на шість годин, нехай буде. Потім ми вибираємо дні. Бачите, назви днів опускаються. Все це дуже красиво виглядає. Також вони або піднімаються, або опускаються, залежить, чи ви їх натискаєте, чи ні. Також можна включити вібрацію, включити або виключити. Потім налаштувати гучність в самому будильнику, навіть якщо ви виключили звук на телефоні повністю, гучність будильнику все одно буде. Також ми можемо поставити, щоб музика грала регулярно через певний час, потім вибрати, і щоб при цьому, коли ви виключили, то яка програмка запустилася, або яка музика заграла, який рінгтон. Ми можемо це налаштувати. Або відсканувати ен еф сі-мітку, наприклад. О, ен еф сі-мітка, ми отак от скануємо і, і воно запрацює. І нам більше не потрібно буде, буде більше не грати будильник. Також ми можемо вибрати ще дві ен еф сі-мітки, або за допомогою ку ар-кода, наприклад, включаємо Wi-Fi, потім запускаємо музику, обираємо будильник. Також ми можемо відсканувати ку ар-код, наприклад, поставити в ванні, і поки ви не дойдете в ванну, також будильник буде продовжувати грати. Також ми можемо налаштувати і зберегти сам будильник. Бачите, у нас виглядає будильники і дуже коротка інформація про них.
описана. Також дуже все красиво, коли ми так здвигаємо, то у нас є така три полосочки. Коли ми їх натискаємо, це ми відкриваємо бокову шторку. І як бачите, воно все так красиво виглядає, ніби занавес. Занавеска така шторка видвигається. Можемо її самі двигати. І залежить ще, де ми тянемо. Бачите. Тянемо тут, а воно тут сильніше. Тут, сильніше тут. Все дуже красиво виглядає. Ми так можемо подивитися в будильники, це ми заходимо сюди. Потім в налаштування. На жаль, цей додаток поки що на англійській, так як він, можна сказати, знаходиться в бета-тестуванні, але він вже доступний в Play Market для звичайних користувачів. Також ми можемо налаштувати, через який час буде повторюватися і грати будильник. Також е, включити, щоб якщо ви двинули телефоном, то будильник перестав грати. Також через скільки хвилин він перестане грати. Потім, щоб він показувався в статус-барі, кому це може потрібно. І також слідку відправляти статистику про сам додаток, щоб розробник міг покращити наш додаток. Також тут ще й гайд є такий, інформація про те, як управляти самим будильником. Бачите, тут все теж дуже красиво виглядає. Отак, коли ми передвигаємо, то одиничка перетворює в двоєчку. І анімація красива, все дуже-дуже красиво. І ось навіть це зірвалося такий листочок. І повна інформація, ну тут уже почитати потрібно на англійській. Бачите, теж дуже красиво. Можна також подивитися про сам додаток. Ось такий додаток, як мені це найкраща заміна будильника на Android. І, і хто після цього буде казати, що Android гірший і найкрасивіший в порівнянні з iOS. Ось такий додаток Morning Routine Alarm Clock. Посилання буде в описанні. Підписуйтесь, коментуйте. До нового року ще буде багато для вас сюрпризів і дуже чудових оглядів. Пока-пока.